Пригоди краплинки росинки. Знайомтеся, це росинка. Вона була маленькою, але дуже цікавою краплинкою води. Жила у великій, блискучій калюжі після теплого літнього дощу. Росинка обожнювала спостерігати за світом навколо, але найбільше їй хотілося дізнатися, що там, за обрієм, куди щоранку поспішало сонечко. Одного ранку сонечко пригріло так сильно, що росинка відчула, як стає легшою. Ого, що це? Здивувалася вона. Це було випаровування. Коли вода нагрівається, вона перетворюється на невидиму пару і піднімається в небо. Так росинка почала свою першу подорож угору. У небі було багато інших краплинок, таких же цікавих, як і росинка. Вони всі разом піднімалися вище і вище, де ставало прохолодніше. «Привіт!» – шепотіли вони одна одній. Коли багато краплинок збираються разом і стає холодно, вони утворюють хмару. Це називається конденсація. Хмара ставала все більшою і важчою. Росинка відчула, як їй стає тісно серед мільйонів нових друзів. «Ой, ой, ми падаємо!» – вигукнула вона. Коли хмара стає занадто важкою, вода падає на землю у вигляді дощу, снігу або граду. Це опади. Росинка приземлилася на м'яку, пухку землю. «Ух ти, яка м'яка посадка!» – засміялася вона. Але росинка не залишилася на поверхні, а швидко просочилася крізь ґрунт між маленькими частинками землі та камінцями. Це називається інфільтрація, коли вода проникає в землю. Під землею було темно, але дуже цікаво. Росинка відчула, як її підхопив повільний потік, що рухався під землею. Це був потік ґрунтових вод. Він ніс її далі й далі, повз сплячі корені дерев і підземних мешканців. «Куди ж ми прямуємо?» – думала росинка. Раптом росинка відчула, як її затягує вгору. Вона потрапила в корінь великої квітки, яка пила воду. Вода піднімалася по стеблу до листочків. Яка дивовижна подорож, подумала вона. Згодом росинка та її друзі-краплинки вийшли з поверхні листочків у вигляді пари. Це транспірація, коли рослини виділяють воду в повітря.
Росинка знову опинилася на поверхні, але цього разу вона не просочилася в землю. Вона скотилася по схилу пагорба, приєднуючись до інших краплинок. Це поверхневий стік, коли вода тече по поверхні землі. Незабаром вона потрапила в маленький струмочок, який весело дзюрчав. Струмочок впадав у річку, а річка була широкою і могутньою. Росинка пливла швидко, минаючи ліси, поля та міста. Вона відчувала, як річка стає все більшою і більшою, несучи її до чогось величезного. «Невже це океан?» – прошепотіла вона. І справді, річка впала у величезний безкрайній океан. Росинка відчула солоний присмак води і побачила мільйони інших краплинок. Вона була вдома, але знала, що її пригоди не закінчилися, адже сонечко знову пригріє, і вона знову вирушить у захопливу подорож, щоб показати, як працює кругообіг води в природі.